Усім привітик! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами плани на літо. Я вирішила все ж таки зняти це відео, хоча досить довго думала, чи знімати, чи ні, тому що, якщо чесно, своє попереднє відео з весняними планами я трішечки, м'яко кажучи, провалила. Зараз я вам розкажу обов'язково, які книги з весняних планів я все ж таки прочитала. Довго думала, чи знімати, чи ні, але все ж таки вирішила знімати, щоб хоч якийсь план все ж таки тримати в голові, тому що коли я взагалі не знаю, що читати, я підходжу до своїх дуже багато там в мене непрочитаних книг і не можу якось обрати. Я постійно думаю, чи цю взяти, чи цю, а ця новинка, а ця мені подобається, а про цю чула багато позитивних відгуків, тому якось я постійно дуже розгублююсь і мені потрібен якийсь план. Якщо ви раптом хочете почути від мене відгук на якусь з цих книг, які я сьогодні запланую, обов'язково напишіть це в коментарях, тому що якщо ви мене мотивуєте, я набагато скоріше берусь читати ту чи іншу книгу. Тож я пропоную вам приготувати собі щось смачненьке, чай, каву або що завгодно, і давайте починати. Для початку я хочу вам розповісти, що я виконала зі своїх весняних планів. Якщо ви не дивились те відео, то я вам просто розкажу коротко. Я запланувала десять книг. Зараз я пройдусь по списку і скажу вам, що я прочитала, а що ні. Першою запланованою книгою було «Маленьке життя» Гані Янагігари. І цю книгу я прочитала, я знімала на неї читацький щоденник. Він мені дуже сильно сподобався, книга мене вразила, вона потрапила до моїх улюблених книг мого життя. І тут я собою просто пишаюсь, тому що вона величезна, майже тисячу сторінок, і це було, не скажу, що дуже легко і емоційно та і фізично, от, але я прочитала, подолала цей такий виклик і собою задоволена. Наступна книга, яка була запланована, це Донна Тартт «Таємна історія». Цю книгу я також прочитала зовсім нещодавно у читацькому щоденнику. Також запрошую вас подивитись, якщо вам цікаво почути мої враження. Третя книга, яка була запланована, «Так весело нам ще ніколи не було». Цю книгу я не прочитала, і вона вже в мене дуже давно лежить на поличках, все чекає свого часу. Дуже мені подобається оформлення цієї книги, і чомусь мені здавалося, що вона така весняна або літня, але чомусь все одно я не взяла її читати і відправила, до речі, своїй подрузі почитати, щоб хоча б моя подруга приділила увагу цій книзі. Четверта книга, яку я запланувала на весну, це була «Кравчиня з Парижа».
Я цю книгу купила минулого літа у серпні і досі не прочитала. Я не виконала цей виклик і не прочитала цю книгу. П'ята запланована книга на весну була книга «Абрикосова книгарня». На жаль, також не прочитала цю книгу, чомусь я почула не дуже позитивний відгук і якось відклала. Не знаю, коли буду читати, але все ж таки хочу прочитати трішки пізніше. Шоста книга, яка була запланована, це знайомство з новим автором Максом Кідруком, з новим для мене автором, із його книгою «Не озирайся і мовчи». На жаль, також я не прочитала цю книгу цієї весни, але обов'язково прочитаю у майбутньому. Сьома книга, яка була запланована, це «Правила будинку Сидру». Цю книгу я прочитала, вона також потрапила до найкращих книг цього року, вона мені дуже сильно сподобалась, також знімала на неї читацький щоденник. Мені здається, що якщо я знімаю читацький щоденник, тільки в такому випадку я прочитаю обов'язково книгу, неважливо якого об'єму вона буде, який там шрифт буде, чи подобається, чи мені не подобається книга, все одно я її прочитаю, тому що я знімаю для вас відео. Восьма книга, яка була запланована, це «Моя кузина Рейчел» Дафни Дюмор'є. Також прочитала цю книгу і теж, до речі, знімала на неї відео «Читацькі вихідні» зовсім нещодавно. І наступна книга – це книга, яку мені дала почитати моя подружка <laughs> Аліна. Вона називається «Садові чари». Не прочитала, на жаль, але пообіцяла обов'язково прочитати влітку. Це такий маленький спойлер до літніх планів. І десята книга «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Вона в мене була англійською мовою і є, в принципі. Я все ж таки ще раз спробувала її почитати, але зрозуміла, що, на жаль, в мене рівень знання англійської мови недостатній, щоб прочитати цю книгу англійською, тому я буду купувати її українською і читати українською. Так мені буде набагато легше все ж таки дочитати цю історію. Я прочитала десь сто сторінок. Це було дуже складно, дуже повільно, тому я вирішила себе все ж таки не мучити, а прочитати вже українською. Отже, з десяти запланованих книг на весну я прочитала всього чотири. «Маленьке життя», «Таємну історію», «Правила будинку Сидру» та «Мою кузину Рейчел». З цього я зробила висновок, що для того, щоб виконувати плани, мені потрібно, по-перше, знімати для вас набагато більше влогів, читацьких щоденників, читацьких вихідних. Саме це мене мотивує читати книги, щоб вам розповісти свої враження і зняти для вас ще одне відео, тому що з усіма чотирма книгами, які я прочитала весною, я знімала відео. Це такий маленький факт, як я бачу. От. І що ж я запланувала на літо? Перша книга, яку я запланувала на літо, куди мені поставити каву, напевно, сюди. До речі, це горнятко з ка ес де магазину. Дуже мені подобається. От, перша книга, яку я запланувала знову <laughs> на літо, це «Кравчиня з Парижа».
От якщо я її не прочитаю знову, просто я не знаю, що зі мною зробіть, тому що ну скільки можна відкладати, ну вона ж цікава. Мені всі кажуть, що вона цікава, прочитай її, а я все відкладаю і відкладаю. Не буду вам знову зачитувати анотацію, минулого разу я вже це робила, тому просто вам скажу, що з моїх весняних планів ця книга переноситься на літні плани. І ще одна книга, яку я перенесла на літні плани, це, звичайно, книга моєї подружки «Садові чари», бо я пообіцяла її прочитати, і чомусь мені здається, що як не прочитала весною, то влітку просто маю прочитати, бо вона така фруктова <laughs> і така дуже мила. Обов'язково буду читати, Аліна, я тобі пообіцяла, я це зроблю. Наступна книга, яку я хочу прочитати влітку, це Дона Флор та двоє її чоловіків. Такий товстунчик. Вгадайте, що я хочу зробити з цією книгою? Правильно, зняти читацький щоденник. Зараз я вам скажу, скільки тут сторінок. Ой, тут стільки приміток різних. сімсот п'ятдесят сторінок. Немало, немало, але мені чомусь здається, що цю книгу також варто прочитати, мені багато хто її радив. І чомусь мені здалося, що влітку це буде ідеально, тому що я обирала, на яку саме книгу знімати читацький щоденник, на «Моє каяття» чи «Дону Флор». Але в мене якесь таке враження, що «Моє каяття» має якийсь такий осінній вайб. Чомусь мені хочеться прочитати її саме восени, а цю книгу саме влітку. Тут буде розповідатись про якусь латиноамериканську культуру, карнавали, музику. Мені це нагадує саме літо, тому я вирішила, що такий колорит цієї книги має підійти на цю пору року. А також в центрі сюжету буде саме головна героїня Дона Флор. Вона власниця кулінарної школи. В цій книзі буде розповідатись про її вибір між особистим щастям та громадською думкою. Я так розумію, що вона буде обирати між якимось двома чоловіками, якщо чесно, я точно не знаю. Але мені здається, що це буде цікаво. Чомусь у мене таке враження, що ця книга має мені сподобатись. Якщо вам раптом цікаво почути мої враження про цю книгу, обов'язково мотивуйте мене прочитати її в коментарях, щоб я її якомога скоріше взяла і зняла для вас читацький щоденник. Наступна книга, яку я хочу прочитати цього літа, це «Тік-ток сенсація. Іспанський любовний обман». Досить давно вже придбала цю книгу, але, як ви вже зрозуміли, я хочу її прочитати саме влітку, коли буде дуже спекотно, з морозивом, з коктейлями, можливо, десь буду на басейні її читати, не знаю. Тут буде розповідатись про сонячну Іспанію, про дівчину, яка має знайти собі супутника на весілля своєї сестри, якщо я не помиляюсь, так.
І, звичайно, в цьому їй допомагає колега, який її бісить, який їй не подобається, але от разом вони вирушають на це весілля. Я так розумію, що тут буде така досить банальна історія, можливо, можливо і ні, від ненависті до кохання, якась дуже така романтична і, можливо, гаряча історія. Я таке читати люблю, коли в мене на це є особливий настрій, коли я хочу просто відпочити, відволіктись і просто прочитати щось таке легеньке. Тому вирішила, що це літо буде просто ідеальним для цієї книги. Наступна книга, яку я хочу прочитати цього літа, це буде, можливо, для вас неочікувано, тому що я ще не показувала цю книгу у покупках, в інстаграмі, ніде, але вона в мене з'явилась, і це «Чорні водяні лілії». Я думаю, що якщо ви підписані на мене в інстаграмі, ви знаєте, як сильно я хотіла прочитати цю книгу, як сильно я її шукала всюди. І от нарешті, дякую одній дівчинці, моїй підписниці, яка мені скинула терміново, що ця книга продається у іншої дівчинки. Вона збирала гроші на благодійність, от, і на допомогу армії, і продавала свої книги. І серед них була ця. Я коли її побачила, я просто заверещала і дуже швидко її придбала. Нарешті вона в мене. Я про неї чула дуже-дуже-дуже багато позитивних відгуків. Звісно, чула і не тільки позитивні, тому що моя подружка її читала і вона їй не сподобалась. Тобто вона почала читати і не дочитала, але я дуже сподіваюся, що мені вона все ж таки сподобається. Давайте прочитаємо разом анотацію. В улюбленому містечку Клода Моне сталося вбивство. В основі сюжету життя трьох жінок – дівчини-художниці, молодої чарівної вчительки та старенької пані, яка бачить і знає все. Усі троє геть різні, проте їх об'єднує одна таємниця – вони мріють назавжди поїхати звідси. Та чи так легко покинути свою золоту клітку? І на тлі всього цього вирує руйнівна пристрасть. Щось дуже цікаво. По-перше, я дуже люблю детективи, дуже люблю розслідування, і мені здається, що ця книга мені має сподобатись, я дуже на це сподіваюсь. До речі, мені дуже сподобалась якість видання, зручна така книжечка, вона з такої м'якої палітурки, але досить такої щільної. Не знаю, як це називається, але прикольно. Так, наступна книга, яку я планую прочитати цього літа, це «Клара і сонце». Я вже вам казала у минулому відео, що мені дуже сподобалось моє перше знайомство з цим автором і з його книгою «Залишок дня». І я хочу влітку прочитати «Клару і сонце». По-перше, тому що тут в назві є слово «сонце», <laughs> так, це дуже логічно, і це так по-літньому. По-друге, тому що я хочу продовжити знайомство з цим автором, тому що дійсно мені він дуже сподобався. Я сподіваюся, що інші його книги також будуть дуже цікавими. Тут буде розповідатись про робота Клару. Я так розумію, що таких роботів купують для своїх е, дітей. І от вони якось з дітьми спілкуються. Чесно кажучи, я не дуже хочу якось дізнаватись про сюжет, я просто хочу почати читати, знайомитись з цією історією, майже нічого про неї не знаю, тому що так, мені здається, буде навіть цікавіше.
Як завжди, оформлення цієї книги просто неймовірне. Це реально просто якийсь витвір мистецтва. Тому зовсім скоро, я сподіваюся, буду її читати і поділюсь з вами своїми враженнями. Наступна книга, яку я хочу прочитати влітку, це новинка, яка називається «Завтра, завтра, завтра» від автора Габріеля Зевіна. Я сподіваюся, що я правильно сказала. Найкраща книжка дві тисячі двадцять другого року за версією Amazon. Зараз вона дуже популярна, багато хто її читає, купує. Відгуки чула різні, і позитивні, і не дуже. Але мені цікаво дізнатись, про що ця книга, чи сподобається вона особисто мені. Тут розповідається про двох, я так розумію, друзів – Сема і Сейді. І одного холодного грудневого дня після кількарічної перерви у спілкуванні вони випадково зустрічаються на платформі метро. Сейді дає Сему диск зі своєю відеогрою, хлопець проходить її та пропонує доречні покращення. На тлі особистої драми Сейді захоплення іграми знову їх зближує, і згодом вони створюють популярну гру, відкривають власну компанію і до закінчення коледжу стають багатіями. Та чи вдасться їм вистояти перед спокусами дорослого життя і реалізувати свої особисті творчі амбіції, не втративши дружби? Це багатошаровий роман про дорослішання, пошук себе та успіх, який змінює правила гри, про кохання і душевний та фізичний біль, від якого неможливо сховатися, і про життя, яке є нечесною грою, глибоко, щемко, напрочуд реалістично. Вау, мені щось дуже подобається ця анотація. Незважаючи на те, що саме тема відеоігор мене не цікавить, я все одно хочу прочитати цю книгу, тому що мені здається, що ця історія буде досить глибокою та зворушливою. А також я нещодавно дивилась влог Аліси Pickwick Papers, і вона порекомендувала цю книгу, вона їй сподобалась, тому, звичайно, будемо знайомитись. Наступна книга, яку я хочу прочитати, це також легка історія, називається «Бунгало», чи «Бунгало», як правильно сказати, від авторки Сари Джіо. Ця книга в мене вже давно лежить на поличках, я її придбала і чекала саме літа. Тут буде розповідатись про тисяча дев'ятсот сорок другий рік, в період війни. За кілька тижнів до весілля Енн вирішує разом із своєю подругою дитинства піти на фронт медсестрою. Там, на острові Бора-Бора, вона зустрічає солдата, і їхня дружба переростає у справжнє кохання. Війна закінчиться, і цим двом доведеться повернутися до колишнього життя і зробити вибір, якщо їм ніщо не завадить бути разом. Через багато років вже бабусі Енн надходить лист від незнайомки, який повертає її в ті часи. Та чи матиме ця історія щасливий кінець? Наскільки я пам'ятаю, у Сари Джіо зазвичай дуже багато книжок, де дві часові лінії, які переплітаються між собою та виливаються в якийсь такий несподіваний та цікавий зворушливий фінал. Мені подобаються такі книги, тому я вирішила, що хочу познайомитись із цією також.
Мені здається, що ця книга буде не тільки розважальною, але й все ж таки більш такою драматичною, тому що буде розповідатись про період війни, про таке складне кохання, про вибір. І дуже сподіваюся, що ця книга зможе мене вразити і мені сподобатись. Наступна книга, яку я хочу прочитати цього літа, це українська класика Іван Нечуй-Левицький «Кайдашева сім'я». Я цю книгу вже читала, коли навчалась у школі, але взагалі нічого не пам'ятаю, тому дуже хочу перечитати цю історію, знову на неї подивитись таким же дорослим та свіжим поглядом. І мені здається, я буду сприймати її зовсім по-іншому, тому що коли в школі нас змушують щось читати, нам зазвичай не подобаються ці книги. А от коли вже в дорослому віці хочеться щось прочитати, то такі книги зазвичай подобаються. Мені, до речі, ще нещодавно порадили серіал «Спіймати Кайдаша» український. Я не знаю, чи пов'язаний він якось з цією історією, чи він заснований на цій книзі, чи взагалі не стосується, і такий більш розважальний серіал, але також хочу його подивитись. І остання книга, ви, напевно, здивуєтесь, <laughs> але це Колін Гувер. Друга частина книги «Покинь, якщо кохаєш». Вона мені дуже сильно сподобалась, тому я, звичайно, хочу прочитати продовження. Це буде моє перше знайомство з Гувер саме англійською мовою. Я чула, що Гувер англійською читається досить легко, тут дуже такий величезний шрифт, читатись буде, я думаю, зручно. Не так, як «Сім чоловіків Евелін Гюго», я сподіваюсь. І я все ж таки не хочу покидати читати англійською через якусь книгу, яку мені не вдалося подолати. Це буде така спроба продовжувати читати англійською, тому сподіваюся, що вона буде успішною. Отакі десять книг я запланувала прочитати влітку. Я сподіваюся, що вам буде цікаво почути мої враження про ці книги. Я, звичайно, розумію, що я прочитаю не всі ці десять книжок, тому що, ну, виходять новинки, щось з'являється цікаве. Тому якось, звичайно, моя увага постійно кудись перемикається. І я не можу виконувати плани на сто відсотків, але буду намагатися. Це моє таке самовиховання. От, тому подивимось. Так, і ще одна важлива річ, яку я сьогодні хочу в цьому відео зробити, це витягнути виклик на червень місяць. Сьогодні в нас вже сьоме число, а я досі не знаю, який саме виклик я маю виконати в цьому місяці. Стосовно попередніх викликів, які я витягувала у минулому відео з планами на весну, там я витягувала виклик на квітень та травень. У квітні мені випало прочитати щось з класичної літератури. Цей виклик я виконала, а на травень місяць мені випало завдання прочитати мінімум сто сторінок англійською мовою. І тут, як я і передбачувала, я не виконала цей виклик, на жаль. Таке досить складне для мене завдання випало саме на місяць, коли в мене було дуже багато різних життєвих ситуацій, які я мала вирішити, переїзд. І, звичайно, я прочитала зовсім-зовсім мало. Я намагалася все ж таки дочитати «Сім чоловіків Евелін Гюго», прочитала десь, ну, близько двадцяти сторінок, тобто сто не вийшло все одно.
Але нічого страшного, буває і таке. Тому цей виклик про сто сторінок англійською мовою мінімум переноситься на літо. От. І що ж ми будемо виконувати в червні місяці? Я вже взагалі не пам'ятаю, які тут були завдання. Так, що тут у нас? У... <laughs> Прочитати книгу більше шістсот сторінок. Ну, це в нас взагалі-то Донна Флор. І давайте подивимось, можливо, це може бути ще Кравчиня з Парижа. Хвилиночку. Скільки тут? чотириста двадцять п'ять. <laughs> Не підходить. Добре. Не планувала, <laughs> якщо чесно, саме в червні читати Донну Флор. Але побачимо. Можливо, це буде не вона, а можливо, все ж таки вона. Тут сімсот з чимось. Добре, добре. <laughs> Такий складненький виклик. Добре, нічого страшного. Так, треба викидати ці папірці, щоб вони не потрапляли. В мене залишилось тут зовсім трошечки. От такі справи. Дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Буду дуже вдячна за підтримку цього відео вподобайкою. Пишіть у коментарях, чи читали ви щось з цих книжок, які я запланувала. І, звичайно, буду дуже вам вдячна за підписку на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Ми з вами побачимось вже зовсім скоро у новому відео, а я вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!